До Лозівської громади з візитом прибули представники Національної служби здоров'я України. Директорка Північного міжрегіонального департаменту Вікторія Мілютіна знайомиться з роботою Краснопавлівської амбулаторії, спілкується з працівниками.
Слухайте, гарно як? Вам, напевно, приємно тут. Краса така.
Далі делегації показують реабілітаційне відділення Лозівського термедоб'єднання. Тут допомагають хворим після інсультів, травм та інфарктів. Вікторія Мілютіна також спілкується з працівниками неврології. Під час візиту керівники Лозової наголошують на необхідності придбання апарата для проведення магнітно-резонансної томографії.
Я запитаю з нього, обіцяю.
У нас же не тільки Лозівський район, у нас же і Сахновщина їде, і Барвенково сюди їде.
Ну, великий район, великий.
У нас до 200 тисяч, отак, якщо брати, ну,
Угу.
це дуже складно.
Наприкінці візиту керівники Лозової дякують Вікторії Мілютіній за допомогу та домовляються про подальшу співпрацю.
Тільки разом ми можемо перемогти. Дякую, пан Сергій. І вашій громаді дякую, тому що у вас пацієнти в пріоритеті, це видно. Дуже дякую.